Третій Грінвуд. Роблять стяжки. Так, іде зараз подача оцього е, суміші напівсухої. І зараз вони роблять, вже закінчили п'ятий поверх, переходять на четвертий. Зараз вам покажу. Так, давайте покажу вам спочатку п'ятий поверх. Минулого тижня я був тут. Е, вони тут на той момент ще не залили коридор, не залили декілька квартир. Зараз просто хочу показати фінішний результат. Стяжка на підлозі. В кінці ще радіатор вам покажу, вони приїхали вже. Єдине, що без дверей їх не монтують, а ну, дверникам треба хоча б один під'їзд здати. Я думаю, що це не раніше, ніж через два тижні буде, а то й пізніше. Але цей під'їзд можна буде закрити. Будуть стояти радіатори, двері, зроблена стяжка, штукатурка. От дивіться, зараз тут іде. Ми будемо туди заходити. Також ще сира, що, мабуть, вчора робили. Ні, тут вже можна ходити. Ось така стяжка. Бачите? Ось така стяжечка. Вже все зроблено. Виведено. Все, чекаємо на встановлення дверей та ради-, радіаторів. Ну, плюс ясно, що ще вони спускатись будуть з кожним тижнем все швидше і швидше. А я думаю, що не раніше, ніж через тиждень вони закінчать цей, цю секцію. Я думаю, що навіть трошечки довше, десь десять днів їм піде на цю секцію, але далі вже піде веселіше, тому що наш підрядник по е, системі опалення швиденько поставить радіатори, і двірники теж поставлять двері. Так, іду далі. Так, тепер піду вам покажу, що у нас робиться зараз по штукатурці. Тут перша секція, це секція, в якій тільки вже вся штукатурка зроблена, стяжку тільки доробляють, а секція номер два, в ній останню якраз робили штукатурку. Штукатурку на другому поверсі вже закінчили і перейшли на четвертий поверх. Зараз вам покажу. О, на четвертий, на третій. Зараз покажу. Ось так виглядає другий поверх. Бачите? Фактично нічим не відрізняється від третього поверху першої секції. На цю секцію з понеділка наступного зайде ще одна бригада по стяжках. Тобто першу, третю секцію буде робити одна бригада. Оце вигляд в сторону секції номер п'ять. Бачите, тут заодно видно, що роблять вже перекриття, бетон льють над цокільним поверхом. Сюди заходять стяжечники і будуть паралельно робити другу, четверту. Тобто ті, що роблять зараз першу секцію, вони потім переходять на третю, потім там ще є перехідні секції. Коротше, трохи ще вистачає роботи. Штукатурка по поверху номер два закінчена, і зараз вони її роблять на третьому поверсі. Зараз покажу.
Ага. Так. Там чи там. Іду на радіо. Ага, ось тут. Ну от. От бачимо, це двокімнатна квартира. Вже зробили первинний накид, а потім вже будуть тягнути. Це, нагадаю, у нас цементно-піщана штукатурка. Ми вже потрошечку переходимо в більшості на неї. Там просто по експлуатації і по ще деяких там показниках з нею все ж таки хоч і складніше працювати, але вона все ж таки, ну, більш зручна і е, менше вона м, пошкоджується до передачі. Давайте ще зайду в сусідній під'їзд, покажу, в якому там все стані. І вже перейду на, на радіатори там, на інші секції. Давайте, до речі, перейду через секцію номер три і якраз покажу там, що у нас ще там зроблено, тому що там є деякі теж завершені роботи. Так, перед тим, як пройти а, в, е, наверх до підстанції, я зараз, можливо, пройду до паркінгу. Єдине, що я не можу, мабуть, підсвітити зараз. Знімаю на телефон, а не на камеру, але покажу вам, що тут робиться в паркінгу. Дивіться, великий об'єм зроблено робіт по пожежогасінню, по каналізації, по а, димовидаленню, по вентиляції. Тобто в паркінгу робота не стоїть, незважаючи на те, що ну, воду підвідкачали вже, вона сюди не потрапляє вже не звідки. Тобто тут в паркінгу, до речі, теж великий об'єм робіт робиться, його поки що просто не видно. Але стяжку тут будуть робити, мабуть, вже в останню чергу, після того, вже як завершать по квартирах, тому що в квартирах більше підв'язаних робіт, а тут стяжка якраз це є остання робота, тому що стопінг робимо вже в самому-самому кінці. Ну а тепер переходжу назовні. Це, до речі, цокільний поверх секції номер три. Це місце, через яке буде багато ходити людей. Поясню чому. Якщо ви спуститесь туди вниз, ви потрапите в двір, де виходять під'їзди всіх чотирьох секцій. Внизу є ще ліфт, ви на ньому можете піднятися на цей поверх або піднятися цими сходами. І по цьому коридору ви виходите на спортивний дитячий майданчик, та ще ми плануємо зробити окремий прибудований паркінг. Зараз проходимо його експертизу. Я зараз покажу, де він буде. Підстанція, бачите, вже готова. Єдине, залишилось тільки перекриття, воно буде не плитами, воно буде монолітне. А, вже тут всю роботу завершили. Минулого разу я казав, що то все, то там ще добудували півповерха. Так, тепер давайте з іншої сторони зайду, вам покажу, де що буде.
Звідси видно, до речі, роботи по секціях дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Так, тут у нас буде а, дитячий майданчик, який буде переходити в спортивний майданчик. І ось там внизу буде паркінг. В паркінг буде заїзд знизу по рельєфу, а звідси практично от в рівень ось цією там бетонною площадкою буде зроблено а, спорт, де спорт буде зроблено по типу, як зроблено на білому шоколаді. Якщо комусь цікаво, можете знайти відео на моєму каналі, як ми зробили відео, о, як ми зробили спортивний майданчик над паркінгом в білому шоколаді. Тепер ми часто будемо використовувати цей прийом. Чому? Тому що він, ну, багато чого економить, як мінімум місце, саме головне. А друге, це те, що, як показала практика, і такі невеличкі прибудовані паркінги, які не прямо під будинком користуються попитом, різниця в ціні там десять-п'ятнадцять відсотків, а розкуповуються вони точно не гірше. Ну і самі спортивні майданчики – це зараз місце сили, до якого тягнуться люди, діти, дорослі, всі, і вони там проводять багато часу. Тому з цього досвіду ми вже вирішили його використати на третьому Грінвуді, трошечки підзмінили проєкт і додамо тут це все діло. Ну, мабуть, на сьогодні це все, тому що по всім секціям, я, яким хотів пройтись, вже все розказав, показав. Є новини, вони будуть через десять днів. Тобто можу просто анонсувати такі речі. Перше, сто відсотків додасться ще одна інша компанія, яка буде робити секцію два чотири фасад. По першій, третій підсилення буде, як закінчать четвертий Грінвуд, це буде десь протягом десяти днів. Точно не можу сказати дати, взагалі всі дати не можу вам точно назвати. Але ми вже чітко розуміємо, що підсилення буде, і це підсилення буде таке, яке потрібно, щоб здати в грудні цього року третій Грінвуд. У нас все для цього робиться на сьогоднішній момент. Як ви бачите, що трошечки вже краще пішло. Єдине, що не показав вам радіатор, але їх, в принципі, видно через вікно. Давайте вже спущусь. Покажу, що вони вже на місці, щоб ви там не думали, що ми щось там когось обманюємо. Ось в цих вікнах, бачите. Їх минулого разу тут розвантажували, я пройшов мимо них. Якщо ви уважно передивитеся останнє відео, попереднє, точніше, відео по Грінвуду третьому, то ви побачите оці радіатори, їх якраз в цей момент тільки розвантажили, там всі кімнати ними завалені цими радіаторами.
От, вони вже всі готові до монтажу, тільки чекають на двері. Ну, мабуть, на сьогодні все. Ну, такі деталі, як там, от бачите, роблять там по балкони, скрапельники по балконах, гідроізоляцію. Все це теж готується, тому що е, готується замовлення по е, ковці по балконах. І для цього нам треба швиденько зробити все по балконах, щоб не тримати фасадчиків і щоб е, потім не тримати в тому числі цю ковку, щоб потім е, ми зі стяжкою довго не мучились, тому що є нюанс там, що робити першим, стяжку на балконі чи ковку. Коротше, до сих пір ніхто так і не відповів на це питання, як правильно. До наступних зустрічей. Сьогодні просто мимо їхав, заїхав, хотів зробити вам хоч якийсь огляд, щоб ви розуміли, що тут все робиться. Наступні пару тижнів буде ще веселіше, але поки що давайте краще помовчимо про це, потім вже краще покажу.